На тих минулих вихідних був дуже крутий захід «ФОРПОСТ». І я, як казав, не пам'ятаю, чи позавчора, чи вчора, що ми знайдемо організатора, приведемо його в студію. І я обіцяв, я то зробив. У нас сьогодні організатор середньовічного фестивалю «ФОРПОСТ» Костянтин Порхоменко. Добрий вечір, Костя. Дякую, що знайшов час.
Да, добрий вечір.
Ну, розказуй, як воно?
Як воно? Перше, воно тяжко. <laughs> Організаторам, да.
Ні, ну, ти вже, знаєш, це вже ж треба, ти вже відпочиваєш. Фестиваль вже пройшов і вже трошки легше. Чи ще ні?
Да, ні, да, ще будуть наступні, але ще поки що думками на фестивалях ми ще не всі машини розгрузили після фестивалів.
Але ж будуть наступні.
Тобто ще у нас робота по фестивалю не закінчилася. Але вже, да, вже фестиваль закінчився, можна трохи якось відійти від цього, там якісь проаналізувати, почитати відгуки в інтернеті.
Трошки виспатись, да, вже нарешті, напевно.
Ну, виспатись ще рано, ще пару днів треба, щоб ще ні, да.
Ще ні. Слухайте, це круто. П'ятий, це вже ювілейний п'ятий фестиваль «ФОРПОСТ».
Так.
А давай повернемось 5 років назад. Взагалі, як виникла така ідея створити саме такий фестиваль?
Да, ну от коли ми робили перший форпост, до цього вже було, ну, займався я фестивалями «Стародавній Меджибіж», який вже минулого року 10-й був. Тобто, маючи вже досвід фестивалю, проведення фестивалів у Меджибожі, просто приїхали на якийсь фестиваль у Кам'янець і подумали, що чому б не провести у Кам'янці фестиваль, тому що чудове місто, чудова фортеця, і наразі зараз жодних якихось середньовічних фестивалів немає, а якось воно само проситься, що в такому місті, в такій фортеці проходив саме фестиваль, щоб там відбувались лицарські бої, середньовічні танці, музика звучала старовинна. Тому от спробували, вийшло, і цього року вже пройшов п'ятий ювілейний фестиваль.
Досить таки потужно, так?
А де цього всього навчались? Тобто там було багато лицарів, вони виглядали як справжні. Тобто діти, які там знаходились, вони 100% вірили, що це ж лицар, ну так і було. От як люди цього навчались, де вони це читали, що, як вони навчались?
Ну, понятно. Ну, це от хобі називається історична реконструкція. Вона існує досить давно. В Україні не так давно, але зараз дуже потужно розвивається. Є такі середньовічні клуби, в яких люди, які є ковалі, які виготовляють обладунки, є ці швеї, як українською,
Швачки.
Швачки.
швачки, да, які Вивчають історію костюму вручну, з тканини, які зроблені також вручну, шиють ці костюми по якимось там старовинним гравюрам, книгам, малюнкам, тобто якимось натуральними барвниками красять. Тобто це можна
Прям настільки, що вже прям натуральним барвникам, настільки вони так, ну, історично підходять, да, до цього?
натуральним. Да, це дуже цікаве хобі, в ньому переплітається і вивчення культури, вивчення історії, і також зараз це саме бої, це от перейшло в розряд такого дуже серйозного спорту. Тобто хлопці тренуються, їздять на змагання, тобто все дуже серйозно. От паралельно з форпостом проходив чемпіонат світу з історичного середньовічного.
Навіть таке є ще
Чемпіон є таке?
Да.
чемпіонат світу. Слухай, я вже боюсь, Олімпійські ігри ще десь, можливо, ні?
Я не знаю.
Да, і ще я скажу більше, що наша жіноча команда отримала там перше місце.
Круто.
Тобто
От я навіть не знала, що таке існує. Просто в школі немає такого кружка.
да.
Мама, я хочу стати лицарем. <laughs> Знаєш?
Чекай, а де це відбувалося?
У Празі.
В Празі і наші хмельницькі дівчата.
Ні, не хмельницькі,
Український.
А, українські.
українські дівчата, збірна, це в номінації 3 на 3. Тобто наша українська трійка дівчат стала найсильнішою у світі.
Слухайте, чому ми не знали про це?
У нас найсильніші чоловіки і, виявляється, найсильніші дівчата ще й в такому напрямі.
Да.
Нічого собі, да, ми не знаємо.
Да, так що це дуже цікаво. Там кожен може не обов'язково там їздити на фестивалі і воювати. Можна їздити на фестивалі в костюмі, можна їздити як там коваль, можна там гончарством займатися. Тобто кожна людина може в цьому хобі знайти щось для себе цікаве.
Тобто, я так розумію, навіть, ну, там, ну, хтось, ти кажеш, коваль, гончар, можна навіть там готувати, там, не знаю, хліб за старовинним технологією, і ти вже, в принципі, в тренді.
Да. І вже да, і це дуже, дуже все це цікаво.
Дуже круто.
Класно, то
Мене просто питання, ну, я так розумію, що це не дуже дешево. Наскільки це от, ну, дорого от, бути в такій струї, так, от бути середньовічним?
середньовічним.
Да, це все не дешево, але більшість людей все робить своїми руками, тому це займає не стільки грошей, як там, як час. Ну, тобто, але хто не може там, тому що обладунок зробити це треба мати там неабияку майстерність. Тому це в Україні там декілька є крутих ковалів, які роблять справді якісні обладунки. Причому така одна або декілька майстерень ковальських є саме в Хмельницькому. І у наших хмельничан купують обладунки і американці, і в Японію відправляють, в Австралію. Тобто у нас в Хмельницькому є декілька дуже таких потужних світового рівня майстерень, які роблять досить серйозні обладунки.
Я вже забігаючи наперед, хочу сказати, що такий майстер у нас буде в студії, даш контакти, ми зв'яжемось з ними.
Так, обов'язково.
Круто, слухайте, вже, я навіть не знав, що у нас таке в Хмельницькому є.
Я теж не знала, виявляється, що люди, які хоча б трішки цікавляться Історією або середньовіччям, то вони всі об'єднуються в групи і створюють ось такі фестивалі, і це дуже класно.
Прям шок.
Просто здебільшого, ну і люди, які професійно цим займаються, можуть поїхати і показати свою майстерність на цьому фестивалі, а і люди-аматори або просто любителі подивитись на це все, якось ми і ви, що ми показували, можуть просто теж приїхати і гарно відпочити.
Та, і у нас часто буває, що гості, які нічого не чули, нічого не знали про це, приїжджають на фестиваль, не отримують там неймовірні враження, цим захоплюються. Вже на наступний рік вони вже приїжджають не як глядачі, а як учасники. До наступного року вони вже собі все почитали в інтернеті, зайшли в групи, познайомились, навчилися, пошили костюм і вже приїхали як учасники.
Навчились. Як на твій погляд, як організатора, ось цей п'ятий фестиваль, ну, вдався? Наскільки вдався? Можливо, якісь там от такі недоліки, які ти можеш нам розказати?
Да. Ну, я вважаю, що вдався, але основним недоліком, який нам трохи завадив, це була погода. Вона трошки розлякала і туристів, і трошки ми мали по програмі підстроїтись, тому що під час дощу, зрозуміло, там важко.
Угу.
Але лицарі билися і під дощом, і в болоті. Все, що ми запланували, все відбувалося. Але от ми мали трохи підстроюватися під погоду, все трошки завадило нам.
Треба ще робити якісь середньовічні катапульти, які руйнують хмари, <laughs> і буде взагалі круто.
Да.
А мені просто цікаво, як ось ці люди, які займають лицарі, ці ж, яких от я особисто бачила, я була просто в захваті. Але які вони в суспільстві? Чим вони займаються?
Чи носять меч з собою?
Невже вони...
Да, там?
Да, чи носять меч себе, чи вони, ну там, не знаю, не буду більше запитувати.
Да. Це абсолютно різні люди. Це, ну, і студенти, бізнесмени, банківські працівники, абсолютно з усіх галузей життя.
Галузей.
І частіше за все це успішні люди, тому що, як ви казали, що це захоплення не дешеве, тому ти маєш і заробляти гроші там на себе, і на родину, і ще щоб знаходити час і якісь можливості фінансові для свого хобі.
Угу. Це класно. Ну, тобто це ж реально вдень ти банківський працівник, ввечері ти перетвориш, вдягаєш маску, цей шолом, да, достаєш меч і вдома там собі можеш з кимось.
Да. І от є така тенденція, що у нас цим захоплюється молодь в основному, а десь в Європі, в світі це в основному більш дорослі люди, тому на європейських фестивалях всі ходять лицарі, це там такі дядьки за 40, за 50, бородаті, тобто, да,
Ну, я думаю, в нас просто він не так давно існує, не так багато людей знають, тобто це покоління
да, не так.
Все попереду.
виросте, і через років 20 вже 40-літні ці молоді люди будуть ходити в обладунках і цікавитися цим всім.
Да.
Є кількість, ну, яка статистика, кількість людей, яка відвідала цей фестиваль?
Ну, там, тисячі, 20, 40 тисяч, це не...
Ні, не 20, не 40.
Ну,
Скажу, що десь близько 3-4 тисяч відвідало цього року, але це мало, тому що у нас минулого року було вдвічі більше людей. Це, ну, все погода, да.
погода, все ж таки погода. Ну, справжні лицарі, їм погода, я так
Да.
Нічого не завадить.
розумію, не завадить.
Учасників погода не злякала. Учасників, як у нас було багато, так і є. А от на кількість відвідувачів, то це дійсно, ну, сказалося.
Ну,
А я да, хочу запитати, а як, ось ми знаємо, що є у вас фестивалі, але ж у Хмельницькому ви теж десь збираєтесь, організовуєте якісь заходи, чи такого немає?
Ну, в смислі, що касається це.
в місті, так, маєш на увазі?
Не, да, в місті, не по всій Україні чи області навіть, а от саме в місті там.
Ну, в Хмельницькому є клуб військово-історичної реконструкції «Воїн». Цей клуб вже існує з 2011 року. Він там збирався, розпадався, люди мінялися, але він, не дивлячись ні на що, існує. Це молоді хлопці, які приходять. І, ну, це як звичайний спортивний клуб. Вони приходять і тренуються дуже багато, наполегливо для того, щоб брати участь у змаганнях різних.
Класно.
Круто. Ну, я так розумію, що не один ти, ну, я так здогадуюсь, що ти головний організатор, але не один ти все це робиш, так?
Здогадуюсь.
Кому б, не знаю, кому би хотів сказати дякую, хто підтримує, там, не знаю, батьки, сім'я,
Батьки, сім'я, це їм дякую завжди, по-любому, вони завжди, да, завжди підтримують.
за терпіння, так?
А саме команда організаторів, це от у нас є от п'ятеро чоловік. Це я і мої помічники, два хлопчика і дві дівчини, які повністю беруть на себе, ну, всю роботу, і плюс цим людям не то, що дякую, це їм, не знаю, там уклін, тому що, ну, важко представити весь той обсяг роботи, який виконують люди перед фестивалем. Тобто на фестивалі ми майже не спимо. Якщо 4 години поспати, це дуже добре. Це там грузити машину, розгружати, дівчата там бігають, з артистами займаються, зустрічають, поселяють, там кухню займатися. Тобто це, ну, такий дуже великий обсяг роботи. Ну, трудно, звичайно, людині уявити. Вроді прийшов на фестиваль, ну що там, музика грає, лицарі в бою.
Відпочив собі, да, а насправді...
Да, вроді все на фестивалі, ну, просто, але насправді це дуже складна така кухня, де треба мати такий характер, витримку, щоб все це витримати.
Вам, знаєте, ну дійсно, вам величезне дякую за те, що ви хоча б трошки привідкриваєте нам цю завісу, так, що відбувається зсередини. А це вже відбулося. А що ми зможемо побачити в найближчі, не знаю, там місяць, два, півроку від вашої організації? Які плани?
Ну, Основний план – це фестиваль «Стародавній Меджибіж», який вже 10 років пройшов, який ми сподіваємося, що все-таки він відбудеться і цього року. Тобто,
Коли? Коли?
Орієнтовно.
ну, орієнтовно це він кожен рік приурочений до Дня Незалежності України. Це 24 серпня, а там вже будемо дивитися, чи вихідні до Дня Незалежності, чи вихідні після. Це ми всю цю інформацію, вона буде оприлюднена в інтернеті, в наших соціальних групах.
Я так розумію, зараз ви ще ті фури з Кам'янця розгружаєте, там, не знаю, день-два перекура і знову вже. Да.
Загружаєте.
Да, зараз нам треба ще, да, відійти, проаналізувати, подивитися, тому що почитати всі відгуки в інтернеті, тому що відгуки не завжди позитивні, є завжди негативні відгуки, але це добре, ми їх завжди читаємо і все це враховуємо для того, щоб наступний раз їх було як можна менше, щоб всім людям... Коли на фестиваль приходять тисячі людей, то завжди комусь щось там не догодиш, але ми стараємося все робити від себе можливе, щоб догодити кожному.
Звичайно. Критика це ж завжди плюс.
Це завжди, да, і ми завжди вдячні за будь-яку критику.
А ми вам вдячні за те, що є хмельничани, які роблять таке величезне шоу для всієї України.
Масштабне не лише для Хмельницької області.
І я так розумію, і для світу, тому що я так здогадую, що гості були не тільки з України.
Так.
Да, гостей було багато з різних країн.
Вам дякую, вам творчості, не знаю, спіть, висипайтеся.
Сили.
Да, дякую, дякую.
Дякую всім вашій команді також величезний привіт. Дякую команді, не знаю, спонсорам, владі, <laughs> всім, хто допомагає простим і роботящим людям творити щось круте на теренах нашого міста і області. Дякую вам також, шановні глядачі.
Так, не забувайте дивитись нас щодня по вихідним по будням о 19:00 і відвідуйте ФОРПОСТ. І до зустрічі завтра вже в тому ж самому часі.
<laughs> Бувайте, друзі, бувайте, пока.
До побачення.